Вітаю вас на каналі «Буває й таке». З вами авторка цього каналу Олена Яворська. Приємного перегляду. Котику, може, пощастить і до нас ніхто не підсяде? Хтиво зиркнула на коханця Маріанна. О, я теж про це мрію, приглушеним голосом відповів чоловік. Вони сиділи в купе поїзда, до відправлення якого залишалося дві хвилини. Але такого подарунку від долі, як купе без сусідів, вони таки не отримали. Двері різко відчинилися, і у них із великою дорожньою сумкою увійшла жінка років сорока. Побачивши її, чоловік здригнувся і, повільно знявши руку з плеча коханки, із подивом вигукнув: «Ольго, ти звідки тут узялася?» Жінка завмерла на порозі, неначе оцінюючи ситуацію. «Добрий вечір», – глухим голосом відповіла вона. «Я тебе тут теж не очікувала побачити. Ти ж мав бути у відрядженні, в зовсім іншому місці». Усі троє напружилися. Збентеження тривало кілька секунд. Потім жінка увійшла в купе і сіла напроти зніяковілих коханців, кинувши сумку на полицю. Люблю при розмові бачити очі співрозмовника. Маріанно, познайомся, це моя дружина Ольга, поволі опанувавши себе, промовив чоловік. Дівчина з цікавістю і легкою ніяковістю розглядала дружину свого коханця, кліпаючи наклеєними віями. Але вона доволі швидко взяла себе в руки і сказала: «Ну, це дуже несподівано, та так навіть краще. Ваш чоловік Андрій давно хотів, щоб ми зустрілися». «Це навіщо?» – здивувалася Ольга. «Щоб вирішити всі практичні питання», – уже впевнено завершила Маріанна. «Ну, якщо розмова перейшла в мирне русло, я вас залишу на кілька хвилин», – озвався Андрій, підводячись. «Піду у вагон-ресторан за коньяком. У такій справі, як кажуть, без пляшки не розібратися. Сподіваюся, коли повернуся, ви обидві будете цілі і неушкоджені. І волосся ваше буде на місці», – спробував пожартувати він. «Не хвилюйся, ми цивілізовані люди», – з іронією в голосі відповіла йому дружина. «Я скоро повернуся», – додав Андрій і зачинив двері.
Ви, мабуть, прямували в наш улюблений з чоловіком готельчик? Дуже милий і затишний, поцікавилася Ольга. Ми там провели самі найщасливіші дні нашого життя. Я намагалася забронювати наш номер, щоб відпочити там кілька днів, поки чоловік у відрядженні. Мені необхідне перезавантаження після напруженого періоду на роботі. Але мені пояснили, що мій чоловік уже його забронював. Дивні створіння ці чоловіки. Жінку вони можуть змінити, а ось номер у готелі – ні, з насмішкою в голосі сказала Ольга. Я не знала, що ми їдемо в таке історичне місце, з сарказмом відповіла Маріанна, але було помітно, що їй неприємно чути про щасливе подружнє гніздечко. Я розумію, що те, що ви узнали про наші з Андрієм стосунки, це для вас удар, продовжила Маріанна. Але коли йдеться про щастя людини, але коли йдеться про щастя людини, я ж, звісно, повинна проявити поблажливість і широту поглядів. Не зводячи пильного погляду з дівчини, продовжила її фразу дружина Андрія. О, я знала, що ви зрозумієте, щиро посміхнулася Маріанна. Ви ж розумна жінка. За стільки років життя біля Андрія іншою ви і не могли стати. Хоча старше покоління завжди доволі егоїстичне. Але ж ви не повинні заперечувати те, що ви не можете дати вашому чоловікові того, що можу йому дати я, в усіх сенсах. О, так-так, звичайно. Ви ж зовсім інша істота, ніж я. І я казала вашому чоловікові, що ми повинні полегшити становище його дружини і зробити для вас все, що можемо, впевнено завершила молода коханка. Дуже зворушливо і благородно. Ви хочете заміж за мого чоловіка? Так я не збираюся вам у цьому заважати. Ідіть за голосом свого серця. Ви ж молода, я розумію. Але й Андрій іде теж за голосом серця, він мене любить.
Повірте, у нього в серці цих голосів цілий хор, іронічно мовила Ольга. Ну, раз уже так складається, ми повинні домовитися про практичні речі. О, це так мило з вашого боку, радісно продзяволіла Маріанна. Ми так давно одружені, що час уже щось змінити, спокійно кинула Ольга. У цей час повернувся Андрій із коньяком. Ти вчасно, повідомила дружина, ми якраз перейшли до практичних питань. Квартиру ви, звісно, заберете разом із меблями. А мені виплатите гроші, щоб я купила нову квартирку, сучасну й затишну, про яку я все життя мріяла. Велика мені не потрібна, сказала Ольга. Ні, ця квартира мені теж не підходить, та ще й з чужими меблями. Я хочу все нове. І взагалі ми, можливо, поїдемо жити за кордон. Якраз велика квартира вам знадобиться, тому що ми поділимо дітей. Ви візьмете хлопців, а я залишуся з Лізою, нашою донькою, заявила дружина. Які ще хлопці? Зойкнула Маріанна. Ти ж казав, що у вас одна донька. Ну, так, це вирвалося, винувато промовив Андрій. О, ви, чоловіки, при всій своїй брутальності часто буваєте боягузливі і не кажете всієї правди. Але ж це безсердечно забирати, Ольго, у вас дітей. Ви й діти повинні бути разом, сказала Маріанна. Ні, Андрій таки забере своїх синів. Вони підлітки, і зараз такі грубіяни, їм без батька не можна. Так, так, чоловік важко зітхнув і покачав головою на знак згоди. А якщо ви кудись поїдете, то нові враження підуть хлопчикам лише на користь. Ні, ваша квартира мені таки не підходить, а моя надто маленька. У ній не вистачить місця для дітей Андрія. Але місце потрібне не тільки для дітей. Ви знали, що Андрій дуже сентиментальний? І наш дім повен речей, які йому подарували друзі, студенти, колеги. І він з ними не може розлучитися. Він без них буде нещасним.
Наприклад, у нас є величезна вішалка з оленячими рогами. Я терплю її вже двадцять років. Або опудало ведмедя з оскаленою пащею і скляними очима, яке може налякати навіть досвідченого мисливця. Воно стоїть у нас в спальні. І ви вважаєте, що я повинна це взяти? Ну, Андрія ж ви берете? А він без цього не зможе, промовила Ольга. Ні, я не готова мати вдома таку річ, як опудало. Я без нього дійсно не можу. Цей ведмідь приносить мені спокій, винувато зітхнув Андрій. Я без нього не зможу заснути. Я пришлю його вам одразу, щойно повернуся, а ви вже вирішите, куди його поставити, сказала Ольга тоном, нетерплячим заперечень. А ще крісло до письмового столу. Ви ж знаєте, що Андрій не лише викладає в університеті, а й пише наукові праці. Це крісло для нього святиня. Воно створює для Андрія творчу атмосферу, коли він працює. Воно, ну, дуже особливе і колоритне. Його подарувала мати Андрія, щоб він працював з натхненням. На кінцях підлокотників вирізані оскалені мавп'ячі морди, а зверху, на високій спинці, сидять три величезні дерев'яні мавпи. Одна закриває рота руками, друга очі, третя вуха. Це все оздоблення придумала теж мати Андрія на знак того, що під час роботи йому нічого не повинно заважати. Вона ж вибрала і гобелен для оббивки, на якому зображені яскраві екзотичні фрукти, здебільшого банани і ананаси. Дуже веселеньке кріслечко вийшло. І без цього крісла геніальні думки мого чоловіка просто не відвідують. Так-так, це крісло створює творчу атмосферу, поважно погодився Андрій. І атмосфера – це ж головне для наукової праці. Без неї не буде результату. Та це ж якийсь жахливий хлам, обурилася Маріанна.
Та я змирилася з цим хламом, і вам доведеться, холодно відказала Ольга. А ще у нас є картина, де Андрій зображений зі своєю матір'ю. Картина величезна і доволі похмура, нагадує епоху Дікенса. Але зняти її ми не можемо, щоб не образити його матір. Ти ніколи мені про це не казав, вигукнула Маріанна. Я нічого цього не знала. А тепер знаєш, знизав плечима Андрій. О, то на вас чекає ще один приємний сюрприз. Інформація, яку я вам зараз розповім, буде для вас дуже корисною. У Аделаїди Вікентіївни, матері Андрія, маса вільного часу, і вона обожнює проводити його зі своїм єдиним сином. Аделаїда знає всі його звички, розповість вам, яку їжу він любить, як, наприклад, запікати в духовці котлетки, з якою начинкою треба робити для нього млинці, а ще як правильно прасувати і складати його речі. Гостює у нас Аделаїда Вікентіївна не менше місяця, а то й по два-три місяці. Вона не переносить самоти. Бідолаха від цього хворіє. Тому треба йти їй назустріч. Андрію, ти, здається, посміхаєшся? Невже це правда? Вона жила у вас місяць? Здригнулася Маріанна. Так, і це було, ну, дуже приємно, відказала Ольга. А ще мати Андрія завзята любителька домашніх тваринок. Вона завжди приносить з собою трьох котів, які мітять всі кути у нашій квартирі і деруть гострими кігтями меблі. І ще клітки з двома здоровенними папугами, які горлають на всю квартиру вдень і вночі. Крім того, у Аделаїди Вікентіївни є улюблена маленька собачка, дуже гавкуча і прикра. Вона завжди згризає нам декілька пар взуття за той час, як вони у нас живуть.
У мене ж алергія на шерсть. Я можу померти, навіть якщо просто подивлюся на кішку здаля, зойкнула Маріанна. Ну що ж, доведеться звикати. Ми все це терпіли не просто так. Мати Андрія володіє цінними колекціями, які коштують мільйони. Якщо ви її розсердите, вона всі цінності залишить котячому притулку, спокійно сказала Ольга. Андрій під час розмови постійно підливав собі коньяк у паперовий стаканчик. Жінки пити відмовилися. А все ж, як добре ми сидимо, сентиментально промовив він. Ми навіть можемо лишитися друзями разом, втрьох. Друзями? Втрьох? Обурено видихнула Маріанна. А чому б і ні? Безпосередньо посміхнувшись, промовила Ольга. Андрій дуже звик до мене, але і без вас він точно не зможе. Мій чоловік дуже захоплений вами. Я це одразу зрозуміла. Він став зовсім інакшим у ліжку. Із наших стосунків пішла нудьга й буденність, в них з'явилася пристрасть. Я здогадалася, що є хтось, хто його надихає, сказала Ольга. Що? Здригнулася Маріанна й дала дзвінкого ляпаса Андрію. Ти ж казав, що вже рік із нею не спиш, крикнула вона. Може, він ще сказав, що я при смерті? А я ось жива й тепла, відрізала Ольга. Ви така наївна і зовсім не знаєте чоловіків. Їм же не можна вірити, особливо у цих питаннях. Маріанна прожогом підскочила і скрикнула: «Де моя сумка?» У вас на плечі. Я виходжу на найближчій станції. Я й так занадто багато часу витратила на тебе. Прощавай! І дівчина вийшла з купе, голосно грюкнувши дверима.
Слава Богу! З полегшенням видихнув Андрій, коли двері за Маріанною зачинилися. Вона пішла. Так, вона пішла, з посмішкою повторила дружина. Людко, ти мій справжній друг, що виручила мене і погодилася зобразити мою дружину. Як у тебе тільки виходить вигадувати всі ці історії? Я поки тебе слухав, сам почав вірити в ті нісенітниці, що ти розповідала. Тут важливо лише розпочати, а далі все йде саме собою. Фантазія у мене розвинута, та й експромти мені вдаються. Так, у тебе справжній талант, в захваті промовив Андрій. До речі, я робила це заради моєї улюбленої подруги Ольги, а не заради тебе, з наголосом сказала Люда. Прошу тебе, тільки не розповідай їй нічого. Ти ж знаєш, я люблю тільки її, мою дружину, з благанням в голосі проговорив Андрій. Мене просто біс попутав. Добре, грішнику, але май на увазі, що це востаннє, коли я тобі допомагаю, строго відповіла Людмила. Коли Люда повернулася додому, то відразу подзвонила подрузі. Ну, як? Як усе пройшло? З нетерпінням у голосі запитала Ольга, дружина Андрія. Краще, ніж навіть очікувала. Все як по маслу, відповіла Людмила. І скільки ти ще терпітимеш цього жеребця? Думаю, вже скоро, скоро він повинен перебіситися. Сподіваюся. А ще сподіваюся, що Андрій справді дорожить тобою, якщо так боїться втратити тебе. А ти, дорогенька, я думаю, достатньо розумна жінка, щоб приховати, як сильно ти його любиш. Тож зачекаємо разом, зітхнули подруги.